Ну що, всім привіт! І сьогодні ми відправляємося у мандрівку по парку і одному культурному закладу Львова. Приємного перегляду, з тебе лайк, підписка, а з мене інтро. Пігнали!
Увага! Вас вітає Закарпаття!
Ой, ходила я в долину по червоную калину, ой, ходила я в долину по червоную калину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, рутої барвіночок.
О, да. Nice туманчик. Хтось же в школу йде? Ідіть в школу, не втикайте. Різниця в декілька хвилин, а вже сонечко. І хтось знову йде на пари. Все, пари. Я ригаю. Як добре, що в мене немає пар. Сьогодні на вулиці чудова погода, і я подумав трішки раніше вийти заздалегідь до роботи, до початку своєї роботи, і проїхатися в центр, посидіти трошки в закладі, випити якоїсь кави, якщо щось оберу для себе, бо каву я не п'ю. Кожен день, якщо я не машиною, мій шлях починається з цієї зупинки і очікування трамваю номер один. О, да. Це моя конячка їде чи ні? Та, моя. Nice.
I had a dream so big and loud. I jumped so high, I touched the clouds. Whoa, oh, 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 oh. I stretched my hands out to the sky. We danced with monsters through the night. Whoa, oh, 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 oh. I'm never gonna look back. Whoa, I'm never gonna give it up. No, please don't wake me now. This is gonna be the best day of my life. My life. This is gonna be the best day of my life. My life.
Все, я вже приїхав до свого пункту призначення. Зараз іду в той заклад, щось собі замовлю. Підзніму заклад, він прикольно виглядає, як і я.
Все, я вже прийшов. Це заклад копальня на перехресті Руської і Сербської. Прямо біля ратуші майже. Дуже багато всякої кавової атрибутики. Комусь двісті сорок п'ять гривень до оплати. Дуже багато переходів із залу в зал. І всюди сувеніри. Українські автентичні сорочки. Ну і також всякі футбольні сувенірчики. Ні, це не футбол. Всі і так знають, що я не розбираюсь в футболі. Це, певно, мрія для мого тата. Ціла ванна кавових зерен. Він би, певно, за один день все то з'їв.
Але осінь оте слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки.
Вихід на літню терасу. Чесно кажучи, такі заклади я дуже люблю, тому що вони дуже атмосферно виглядають. Це зала, яка повністю обмурована книжками. Подивіться, скільки книжок. Дуже багато, правда? До речі, зараз підемо в копальню. Всі, хто тут був, прекрасно знають, що весь двіж починається саме там. Там починається вся цікавинка цього закладу. Одразу мені при вході видали каску, щоб я головою не вдарився, тому що тут дуже низенькі стелі. Тут видобувають каву. Отут максимально круто, заходиш в забій. Така приглушена атмосфера, димок. Ой, блін, чуть не впав. Того, що тут рельси, якщо що. Сидять шахтери і видобувають для нас смачненьку каву.
Так як вся ця конструкція стоїть реально на книжках, і якщо їх порухати, то й рухається лампа, то ми можемо бачити, скільки вже раз її клеїли, скільки раз вона вже падала. Здавалося б, центр міста, тут же не може бути ніякого навчального закладу. Але ні, тут є інститут, курілка, і я не знаю, що це. Щось. Я туди піду. В мене на роботі перекур, придбав собі отаку от двіжуху. Це біляш, а це сосиска в тісті. В такому автентичному закладі. Чебуреки, пиріжечки. Зараз буду куштувати, головне, щоб я потім файно не стругав собі. Ви просто гляньте, яке воно масне, воно все смажене в олії. <laughs> Це просто мінус печінка і підшлункова. Блювати далі, ніж бачити можна. Чесно кажучи, за таку ціну, за двадцять п'ять гривень, певно, ці сосиски робляться з собак або котів, без хатьок. Але прикольно, смачно, мені подобається. Щоб було зрозуміліше, ось один з корпусів політеху, а ось цей заклад. І на перерві, коли в політеха перерва, тут людей просто море. І це показник того, що тут роблять нормально. Того, що якщо б хоч один студент обригався, наступні вже не робили б. Певно, мене зараз зрозуміють тільки чоловіки, що іноді хочеться поїсти якоїсь привокзальної, такої файної шавухи. Дівчата такі, ні, фу, це не смачно. А чоловіки, блін, як це смачно. І так от на кожній перерві підходять студіки, немає відбою тих жіночок, які там працюють, і купляють собі смачненьку їжу. І тут одразу політех корпус. Ну це дуже швидко і дуже, дуже влучно поставлений заклад тут. І це дуже круто, тому що ось диспансер, в якому я навчаюсь працювати лікарем, а ось пиріжечки, чебуречки. Ну це файно, це реально круто. Вже в мене закінчення робочого тижня, п'ятниця. Я зараз поїду в магазин, куплю все собі на борщ і поїду в Стрийський парк. Подивитися, може там щось цікаве буде. Зніму легенько трошки для відео. Їдучи вуличками Львова, постійно потрібно проїжджати <laughs> скрізь гарні будинки, маленькі дворики, запарковані машини. Ну, але це прикольно, тому що вже гарна пора року наступає, осінь, і буде все файно виглядати. Багато таких маленьких пішохідних, точніше цих, господи, Перепригів цих мусорських. Маємо таку розв'язку. Треба доїхати до кінця і повернути нам аж туди. Всі на спуск, а ми наверх прямуємо до магазину. Треба придбати собі борщовий набір. Трошки оп-оп сюди, ляпс і пігнали. Пропускаємо і полетіли. Все файно, як має бути. Все, м'ясо вже є, придбане. І тепер йду шукати те, що мені треба наступне. О, да, цукерки. Сюди. Я приїхав у Стрийський парк, і мало хто знає, що він був відкритий більше ніж сто років тому, це по-перше. А по-друге, нижня його частина, його низовина, була відкрита на, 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 на могилах. От, це такий факт. Гуляючи прямою собі стежкою донизу, там внизу буде такий файний, типу як фонтанчик. Ну, така доволі велика площа озеленення, і це зрозуміло чому. Тому що воно на таких добрих добривах росте, на могилах померлих людях. Це ж все добре, ви рахуйте. Дивіться, яка собака. Щось і стало, собачка. О, да, Маквін готов. Сюди. Я спускаюся донизу парку і, користуючись нагодою, хочу запитати в тих, хто додивився до цього моменту, ви вже молодці, вау, круто, це десь хвилина десята, певно. Ого, nice. Хочу запитати, що ви більше хотіли б бачити у моїх відосах? Що вас цікавить? Напишіть коментар, мені цікаво самому почитати. Я вже доходжу в основну частину парку. Видно, що все добре висаджено. Площа озеленення nice. Соцмед зараз такий, ого, круто. Ти знаєш, що таке площа озеленення? Чи що то було? Якась петушина медицина, яку треба було вчити постійно.
Іду туди, де грає музика. Певно, хтось грає на піаніно або щось таке. Мабуть, зараз гляну. Опа, я знайшов місце, де я буду рибачити. Привет. Яка тут парілка. Це типу теплиця. Тут, мабуть, вологість. Ну, як в лазні, реально. По вікнам видно, що вони такі конденсовані. Хлопчик сидить, грає на музичному інструменті. Певно, вчиться. Тут є такий, типу, як ботанічний сад. І одразу сюди водоспад. Найбільший водоспад в Україні. Найбільші масштаби. І воно, до речі, ці, як їх, динозаври. Ті самі. Посередині під водою стоять бетонні плити, щоб ті два товариша не втопилися з кінцями. Круто зроблено те, що тут типу така дитяча розмальовка. Чому шкідливий хліб для цих гусаків? Вони можуть від нього цей трошки відкинути ласти. Прикольно. Мені ще цікаво, чи після того, як вони погуляють на ніч, вони йдуть у свою хатинку, яка вон розташована посередині зараз екрану, чи підходить якась файна гуцульська баба, бере їх під руку і веде додому. Як думаєте, напишіть в коментарі, будь ласка. Воно ж звідки спускаються люди, мені зараз теж треба буде туди. Ну, велика територія у парку, можна довго гуляти. Добре, що багато дерев, багато насаджень і є тіньок. І так само є сонце. Ти можеш випити собі файного львівського сімнадцять п'ятнадцять і сидіти, як та жіночка, отам в кінці, <laughs> ловити зайчиків.
Ну що ж, я дякую всім, хто додивився цей відос до кінця. Ставте лайк, пишіть комент, підписуйтесь. Для мене це важливо. І всім па-па, до нових зустрічей. Також напишіть, що б ви хотіли побачити в новому відосі. Все, щасти. Не, не щелкнув, але щасти.